І на інфраструктурному рівні, і на законодавчому. Тому до нашого ефіру долучається народна депутатка Ірина Констанкевич, депутатська група «Партія за майбутнє». Вітаємо вас в прямому ефірі 1+1. Давайте почнемо з вашої законотворчої діяльності. Не так давно парламент ухвалив закон, яким звільняються від мобілізації вчителі. Таким чином, щоб коли в вересні діти прийдуть в школу, кожен директор школи дорахувався свій штат. Скажіть, будь ласка, а як щодо вчителів, які вже були мобілізовані від початку повномасштабної війни, чи зможуть вони, якщо матимуть таке бажання, повернутися до школи, демобілізуватися і продовжити викладання з 1 вересня?
Вітаю вас, вітаю всю Україну і дякую за те, що освіта є в фокусі нашого обговорення. Насправді це дуже важливо. Щодо законопроекту, про який ви запитуєте, він був нещодавно проголосований. Станом на зараз він підписаний головою Верховної Ради, але президентом ще не підписаний, тому ми не можемо говорити про те, що він уже найближчим часом піде в життя. Але стосовно цієї норми,
Пані Ірина, я перепрошую, а те, що ви говорите, от зараз акцентуєте, що він не підписаний президентом, ви в цьому вбачаєте ризики, що він взагалі не стане законом? Чи це зараз просто така технічна деталь, яка нас утримує від того, щоб називати це законом?
це йдеться про те, що він стане законом тільки тоді, як президент його підпише, і тоді він буде працювати. І оця норма, про яку ви кажете, вона запрацює лише з підпису президента. Можливо, це буде до 1 вересня, але наразі зразу я хочу наголосити, що власне ця норма буде стосуватися тільки тих освітян, які працюють в школі. Ті, хто в армії, хто вже мобілізований, вона їх не буде стосуватися. І, власне, закон не має зворотньої дії.
Зрозуміло.
Пані Ірино, зараз загалом по країні приблизно такі цифри наводять, що 30% шкіл мають бомбосховища та укриття. І це означає, що відновлюючи освітній процес, ці школи можуть розраховувати на те, що навчання буде очне. А яка ситуація на окрузі, в якому ви обиралися, з бомбосховищами та укриттями в школах?
Справді, в Україні є ситуація неоднозначна, тобто по областях десь більше, десь менше бомбосховищ. Я представляю Волинь і можу сказати, що у нас, оскільки це прикордоння з Білорусією, і ситуація із укриттями, і з бомбосховищами, з одного боку вона десь типова, загальноукраїнська, тобто в нас їх небагато, але з іншого боку ми маємо території високого ризику, і тому питання форми проведення освітнього процесу, чи це буде онлайн, чи офлайн, воно зараз дискутується. Тому що мій округ, до прикладу, це окремі села на відстані 10 кілометрів від Білорусі, а найближчий районний центр, відповідно до нинішнього територіального устрою, це 30 кілометрів до білоруського кордону.
Тому слушно, що стоїть питання про те, що в 50-кілометровій зоні навчання дистанційним має бути, а можливо, от найближчим часом буде вирішуватись питання про те, щоб цю зону збільшити до 100 кілометрів, оскільки ми мали ситуацію, коли до нас прилітало і на відстань далі, ніж 50 кілометрів. Тому ситуація на моєму окрузі, вона складна, непроста, і хвилюються батьки, хвилюються вчителі, хвилюються голови територіальних громад. Ми провели кілька, до речі, нарад, і я маю отаку колективну думку місцевого самоврядування. Вони не підтримують форму навчання офлайн, вони за онлайн навчання. Це ще є одна така важлива обставина на користь того, що має бути онлайн навчання, це переважно сільські території, це невеликі школи. І ми розуміємо, що на цих територіях підготувати безпечні укриття для дітей за кошти місцевого бюджету, ну, тому що це переважно робиться за кошти місцевого бюджету, нереалістично. Тому, якщо дозволите, я хочу сказати, що було би правильно ще обговорювати питання якості онлайн-навчання. І за отой короткий період, який ми маємо до 1 вересня, центральна виконавча влада разом з місцевим самоврядуванням повинні ставити питання, як зробити, щоб оцей онлайн-процес освітній був якомога більш якісний. А це питання інтернету.
Пані Ірино, ви сказали таку річ про цю 50-кілометрову зону. Це мається на увазі 50-кілометрова зона по всій протяжності кордону України з Білоруссю, правильно?
Так.
А як, і ви сказали, що зараз це питання дискутується про 50 чи 100 кілометрів. Це дискутується між... Хто це дискутує? Це на рівні законотворців чи це на рівні військових цивільних адміністрацій? І як це буде вирішуватися все ж таки, 50 чи 100 кілометрів?
Це питання, яке буде обговорюватися спільно на загальнообласних таких нарадах, і найближчим часом це питання буде вирішуватися і у нас на Волині представниками військових цивільних адміністрацій, представниками профільного міністерства освіти, науки та інших людей, які вповноважені до ухвалення цих рішень. Але я вважаю, що треба в кожному випадку, в кожній області індивідуально вирішувати, якою може бути ця форма навчання. Чи це онлайн, чи це офлайн, чи, можливо, це змішана форма, тому що і такі прийнятні, якщо для того є безпекові умови. Тобто безпека – це ключове питання, і тут ніхто це не знімає, а навпаки ми на цьому акцентуємо увагу.
Пані Ірино, ви зараз згадали про безпеку. Якщо ми згадаємо закон про освіту, ухвалений у 2019 році, попереднім скликанням, частини якого ви так само були, то всім відомо, що відповідальність за збереження життя і здоров'я дитини під час навчального процесу залишається на школі, на вчителі і так далі.
В умовах військового стану, коли відкриються школи, ця норма так само залишиться діяти, якщо не будуть прийняті зміни до цього закону. Вже зараз багатьом батькам пропонується підписати папірець. Я хотіла вас запитати, наскільки це законно, що я як мама чи я як батько беру на себе відповідальність за життя дитини, відпускаючи її до школи. Як ви вважаєте, по-перше, чи це законно в шкіл брати таку довідку неофіційно від батьків? А по-друге, чи планує Верховна Рада внести зміни до закону про освіту, щоб відповідальність трошечки зменшити з вчителів от в ситуації воєнного стану за збереження життя і здоров'я дитини?
Закон про освіту чітко регламентує, що відповідальність за безпеку дітей несе директор школи. І, власне, я не вважаю за можливе і за потрібне зараз змінювати цю норму. Щодо таких заяв, які десь, очевидно, справді просять батьків підписати, це неправильно, і такі заяви, вони не матимуть сили. І, безперечно, в таких критичних ситуаціях і керівництво школи, дирекція школи, і, власне, дирекція, і, власне, засновники мають нести відповідальність за безпеку дітей. Але от я ще хотіла б наголосити, що, власне, і батьки, і громадськість дотичні до того, щоб ухвалити остаточне рішення про те, якою має бути форма навчання. І от сьогодні я спілкувалася із освітянами і очільниками управління освіти Луцька, де вони, власне, таку форму впровадили, як конференції. Це конференція, це колективна така форма зборів, де будуть присутні в рівних пропорціях вчителі, батьки, учні, і буде ухвалюватися рішення, яка ж форма навчання прийнятна з 1 вересня. Мені здається, що це цілком демократична і цілком така адекватна форма обговорення і ухвалення рішення.
Пані Ірино, давайте згадаємо про вчителів, які залишилися на окупованих територіях, які зараз, з одного боку, в багатьох випадках демонструють велику мужність протистояти впливу окупантів, з іншого боку, перебувають під страшенним тиском. Скажіть, будь ласка, ви як народна депутатка, на яку законодавчу підтримку вчителі, які залишились на окупованих територіях, можуть розраховувати від України?
Я вважаю, що українське законодавство чинне, цілком і повністю гарантує українським вчителям і соціальні, і фінансові, і матеріальні, і правові форми захисту. Головне, щоб вони пам'ятали, наші колеги, освітяни на окупованих територіях, що Україна завжди буде з ними, що держава про них пам'ятає, що оця окупація, вона є тимчасовою, і що ми все зробимо для того, щоб якомога швидше звільняти наші території, і наші вчителі мали можливість повертатися до безпечного освітнього процесу. І, до речі, знаєте, я от ще на чому хотіла б наголосити. Від першого дня війни ми комунікуємо з цими вчителями, які були на Херсонщині, і коли оці території залишали 24 лютого представники деяких силових відомств, вони тікали на машинах і тікали, залишаючи ці території. От вчителі якраз лишилися, усі освітяни лишилися і своїми учнями, і своїми вихованцями лишилися, тому що вони мають не тільки обов'язок перед своєю професією, вони мають значно більше обов'язок перед Україною і державою. І це треба шанувати, цінувати. Я думаю, що держава це належно оцінить.